На різдвяні свята всі ся радуємо, і на славу Божу заколядуємо. Як світле літі Христос народився із Діви Марії, на різдвяні свята, як світле літі, а вже темна нічка.
Слава Ісусу Христу, дорогі надбужанці, дорогі краяни! На межі 2024-2025 років ми вдруге за останні століття по-новому святкуємо доленосну подію в історію християнства – народження Спасителя світу, Сина Божого Ісуса Христа. Це свято об'єднує у вірі, надії та любові християн усього світу. Тож у ніч з 24 на 25 грудня ми спільною всесвітньою молитвою величатимемо народження Бога, який офірував своє життя заради нашого спасіння. На жаль, вже втретє наші святкування відбуваються в умовах війни. Сьогодні 1034-й день повномасштабного вторгнення на територію незалежної України. Для того, аби ми зустрілися родиною за різдвяним столом, хтось має забезпечити нам цю можливість. Наші герої зі зброєю в руках і молитвою в серці, в сирих холодних шанцях мужно боронять нас з вами, дають можливість жити і працювати, інколи до останнього подиху життя. Просимо молитовною хвилиною згадати всіх українців, які загинули від рук московського окупанта. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. А сьогодні у древньому краї Вибачте. А сьогодні у древньому краї лелек на історичній площі Ринок бущани по-родинному зібралися біля Віфлеємської шопки, вбогої яскині, в яселках якої побачив життя Син Божий. Різдвяна зоря на вечірньому небі вказала янголам місце народження Спасителя. Хай світло небесної зорі вкаже багатостраждальному народу України шлях до неминучої перемоги.
«Ніч над Вифлеємом» виконує народний хоровий колектив працівників культури, керівник Марія Іванів.
Над Вифлеємом зорі в небі сяють, знов над усіма витає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила, і в яселках його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Країна співає, Христос ся рождає, Божий світ луна по церквах. Українські люди, Христос з вами буде, хай лунає спів в небесах. Українські люди, Христос з вами буде, хай лунає спів в небесах. Там пречиста діва сина породила, і в яселках його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Там пречиста діва сина породила, і в яселках його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, Новину усім сповістила.
В передріздвяний час мільйони молитов линуть до неба. Мільйони українців молять Господа Бога, новонародженого Ісуса, про справедливий мир в Україні, про перемогу. І віримо, що на Різдво Христове стаються справжні дива. На Різдво Христове виконує Вікторія Ступніцька. Аплодисменти, підтримаймо Вікторію.
На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив: ви, люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі біднім народився Христос. Скоріш поспішайте в младенця, вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте в младенця, вітайте новонародженого. Пастушки в печеру радість всіх прийшли, і тут Божу матір Господом знайшли. Стояли, співали Христа, вихваляли ще й святую матір Його. Стояли, співали Христа, вихваляли ще й святую матір Його. Люди, як узріли ясную зорю, прийшли поклонитись Богу і Христу. Богу поклін дали, Христу дари дали, ладан, смирну і золото. Богу поклін дали, Христу дари дали, ладан, смирну і золото. Ірод, це почувши, крепко злість Упав, по цілому світу воїнів послав, дітей всіх побили мечі, потопили, а Христос навіки зоставсь. Дітей всіх побили мечі, потопили, а Христос навіки зоставсь. Много согрішили, Спасе дорогий, ми всі люди грішні, ти один святий. Прости согрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва. Прости согрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва.
Дякуємо. Хочу сказати, мушу сказати, що татусь Вікторії Ступніцької також сьогодні на східних теренах нашої країни захищає, виборює нашу незалежність. І давайте поаплодуємо для всіх воїнів, котрі цьогоріч Різдво знову будуть святкувати в шанцях, і сподіваємося, що тепло наших сердець вони відчують. Окрім наших древніх різдвяних традицій, 12 страв на столі, дідух на покутті, у нас з'являлися нові гарні символи. Декілька років поспіль на святкових столах надбужанських родин горить Вифлеємський вогонь, який поширюють скаути з місця народження Ісуса Христа, з Вифлеєму, до всіх, хто його потребує. Ідея зародилася у австрійському Лінці 1986 року, коли одна телерадіокомпанія перевезла вогонь для тих, хто святкував Різдво не вдома, у лікарні, сиротинці тощо. Але традицію швидко підхопили скаути, і захід став міжнародним. Офіційно в Україну Вифлеємський вогонь потрапив у 1999 році. Відтоді щороку українські пластуни перебирають Вифлеємський вогонь від польських скаутів на митному переході і поширюють його по всій Україні. В ці радісні дні перед святом Різдва Христового ми пригадуємо зірку волхвів, яка провадила їх до Вифлеєму. Нехай і світло Вифлеємського вогню провадить нас до особистої зустрічі з Христом. Світло є символом тепла, миру та злагоди, а також душевного спокою, любові до людей і до світу.
Бущани з великою радістю зустрічають Вифлеємський вогонь, який передають нам щороку представники Буської станиці Пласту. Запрошуємо Пласт для передачі вогню.
Вифлеємський вогонь миру потрапляє до нас з Відня, де напередодні збираються всі скаути світу для урочистого прийняття ВВМ і подальшого його розповсюдження у свої країни. Скаути Австрії привозять його до своєї держави з святого місця Вифлеєму. Сьогодні Вифлеємський вогонь миру має особливий сенс. Ним ми хочемо нагадати кожному, що в єдності перемагаємо темряву. Ми сильні, коли єдині. Для нас він має особливий сенс. Йде повномасштабна війна, наші друзі і родичі мерзнуть в окопах, а всі міста країни періодично знеструмлені. Вифлеємський вогонь може стати тим, що зігріє у мороз і освітить у темряві, бо він завжди був і залишається символом єдності, любові та допомоги одне одному. Передаючи вогонь, ми нагадуємо та дякуємо один одному за всі добрі вчинки, які об'єднують нас у боротьбі за перемогу України. Нехай цей вогник засяє за вашим різдвяним столом і несе мир по всій нашій незалежній батьківщині. Від домівки до домівки, від серця до серця. В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, й тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Кожен запалімо свічки і лампадки, бережно несучи їх по своїх домівках, щоб це вифлеємське світло освітило благодатний час святвечора, зігріло своїм теплом наших військових, матерів, дружин і дітей, які очікують вдома своїх героїв, кожну українську родину. І хай цей вогонь миру розійдеться по всій Україні, Україні обпаленій, зруйнованій, спопелілій, але не скореній. Хай сяє він у кожній родинній церкві, в окопі, криївці, бомбосховищі, під обстрілами ворога, але під опікою Всевишнього і з твердою вірою у перемогу від Бога і Збройних сил України. Цей вифлеємський вогонь нагадує нам, що триває час посту, час посиленої молитви. Прийшов час оновитись, відкрити душі для достойної зустрічі Різдва Христового, яке спішить до нас у сяйві Вифлеємської зорі з віншівками, вертепом та колядою.